Так, покажу вам зараз, як я паяю лічильник Гейгера-Мюллера. Значить, спеціальну кислоту макаю ось так кінчиком олова. І саме головне не замазати ось це скло, корпус, а просто перед цим навіть зробіть краще ось так. Візьміть малярку, от, і заклейте все. Найкраще ось так маляркою заклейте повністю з двох сторін, щоб кислота і пари кислоти не попали взагалі на лічильник, на скло. От. І далі я це роблю так. Макаю кислоту і на самий кінчик просто ось так намочити кінчики кожного анода. Кислота це не кислота, це флюс. Він має бути обов'язково густий, бо рідкий потече донизу і спортить вам весь лічильник. Обов'язково густий і вибирайте спеціальний флюс, фірмовий якийсь, не самі його робіть. Він має бути для всіх металів. І для сталі, і для алюмінію, і для нержавійки, для міді, для всього. Самий потужний. Інакше нічого не вийде. Так, далі розігріваєте паяльник. От. У мене ось такий. З регульовкою температури я ставлю на 315-320 градусів. Хоча можете і більше ставити, ну не менше. 320. От, мені нормально. От, у мене ось такий. Жало мідне, яке я залудив. От, припой. Берете пост 61. Менше не беріть, там по 40 плюс 30, тільки такий. Бо буде фігня. От. Цей з флюсом, можете без флюсу брати, це без різниці, бо ми і так кислоти вже намазали. І ось так, коли розігрівся паяльник, реально дуже добре. Ось так підношу, окунаємо і ще царапаємо об жало. Чуєте, скрипить. Царапаємо об жало цю проволоку. І тримаємо там. От, і все, олово налипаємо.
От, бачите, вийшло. Наступний. Окунули і тримаєте. Всередині не виймаєте його. Потім потерти ось так, поцарапати обжало.
Левова частка – житло. Тож нині громада намагається зробити все, щоб до зими людям було де жити.
Аж поки не налипне олово. Оп.
Так, неподалік села Новоселівка для потерпілих зводять модульне містечко.
От, є.
Житимуть там переважно ті, кому більше нікуди подітися.
Наступне.
Ярослава Марущенко, програма «Вікна», СТБ, Марафон, Єдині новини.
До Києва завітав голлівудська знаменитість Лієв Шрайбер, зірка кіно Всесвіту Люди Ікс, американський актор, режисер та сценарист є амбасадором United 24. Це онлайн-платформа для збору пожертв на підтримку нашої держави. Цього разу Шрайбер приїхав ще з одним амбасадором, українським футболістом Андрієм Шевченком. Разом вони відвідали Бородянку та зустрілися з президентом Володимиром Зеленським. Говорили про те, що спільними зусиллями уже вдалося зібрати 170 мільйонів доларів для допомоги українцям. Додам, що це вже другий візит голлівудського актора до нашої держави. Навесні він побував у Львові. Для Шрайбера показати,
Ось так буває мало кислоти, бачите, не липне.
адже він має українське коріння.
Тоді ще макайте.
З України колись виїхав його дідусь по маминій лінії.
Ще мочите кислотою.
Такі новини на цю мить. На останок увазі Богдана Бринза.
На початку Великої війни держава запустила проєкт «Прихисток». Завдяки йому люди, які вимушено поїхали зі своїх домівок, можуть знайти тимчасове житло. А ті, хто готові таке житло надати, ще й отримують грошову компенсацію. Детальніше про те, як проєкт працює зараз, ми дізнаємося від його ініціаторки, народної депутатки Галини Янченко. Пані Галино, вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Дякую дуже, навзаєм. Які результати роботи «Прихистку» станом на зараз?
Ну, власне, потрібно сказати, що це була перша ініціатива, яка запустилася з моменту масштабного вторгнення, перша і на сьогоднішній день найбільша. І такою вона стала завдяки волонтерській групі, яка створила цю ініціативу з одного боку, а з іншого боку всім українцям, які заходять на сайт «Прихисток» і залишають оголошення про те, що вони готові прихистити у себе внутрішньо переміщених українців або ж українських біженців. Станом на зараз через «Прихисток» було поселено майже 30 тисяч українців.
От, не всі зразу заложуються, як бачите.
І, знову ж таки, їх вдалося поселити як в Україні, так і за кордоном.
Потрібно деякі повторно ще замочити кислотою і ще процарапати ось так.
Ось сьогодні зараз я зайшла на наш сайт і бачу актуальну статистику.
І ось так намочити, потримати і різко дістаю, тоді олово там залишається.
Зараз активно 13 тисяч вільних і безкоштовних прихистків в Україні і порядка 3 тисяч безкоштовних домівок за кордоном.
А ви задоволені таким результатом?
Тому
Це достатньо насправді хороший результат на тлі того, що, на превеликий жаль, більшість розміщень, які може на сьогоднішній день запропонувати це розміщення в школах або
От, якщо не допомагає так, то можете взяти напильник або наждачну бумагу, або пилочку для ногтів.
прибирання, бути знову розміщені в підвалах.
І ось так легенько, ось так процарапати.
Тому актуальність прихистку набуває, скажімо так, нової хвилі або нового значення напередодні 1 вересня.
Процарапати.
Очевидно, що місцевій владі доведеться шукати інших прихистків для внутрішньо переміщених осіб, які залишились в гуртожитках.
Знов змочити флюсом кислотним для сталі.
Тому я закликаю наших співгромадян, я закликаю наших добрих і
І знов при 320 градусів по 61 припоєм.
турботливих українців прямо зараз зайти на сайт «Прихисток» і розмістити оголошення, якщо ви готові прихистити у себе внутрішньо переміщену особу, маму з дитинкою, або, не знаю, або якусь одну людину, або сім'ю. На превеликий жаль, російські ракети не запитують у нас, в яке місто їм поцілити, да, або чи є житло вирвати. Тому в такій скрутній ситуації може опинитися будь-який українець. І тому тим українцям, яким пощастило більше, я закликаю не залишатися осторонь, не залишатися байдужими і проявляти взаємодопомогу і взаємовиручку.
От все заложено.
А яку компенсацію можуть претендувати люди, які надають прихисток?
Розміщувати. Це дуже хороше запитання, і тут я хочу подякувати Міністерству розвитку територій, які відгукнулися теж на нашу ініціативу і запропонували таку програму кампанію.
От, і після цього
Люди, які розміщують оголошення про готовність розмістити у себе внутрішньо переміщених осіб на сайті «Прихистку» і потім безкоштовно, відповідно, у себе розміщають таких осіб, на сьогоднішній день можуть отримувати часткову компенсацію комунальних послуг.
ще один цей коротенький залишився у нас. Ось так виглядають, от вони вже
На сьогоднішній день це сума порядка 425 гривень за одну людину в місяць.
залужені всі. І кислота не потекла по них далі, і не розбризкала, все не замазало.
Але напередодні опалювального сезону уряд переглянув цю суму, і в опалювальний сезон ця сума вже буде становити 900 гривень на одну людину в місяць. Відповідно, якщо ви розміщуєте, наприклад, у себе сім'ю з 5 людей, то помножте 900 на 5. Якщо ви розміщуєте, наприклад, у вас є там якась, не знаю, дача або якесь інше житло, яке придатне для проживання, або ви можете зробити його придатним для проживання і розмістити там, наприклад, не знаю, 10 людей, то помножте суму 900 на 10.
Чи є якісь вимоги до житла, яке може бути надано у межах проєкту «Прихисток»? Це має бути обов'язково окреме приміщення, чи можна тимчасову квартиру, наприклад, взяти людей?
Це дуже базові умови. Ключове, щоб це було, житло, яке зареєстроване, що міститься в реєстрі. Це по-перше. По-друге, щоб його власник був старше 18 років. І по-третє, щоб по цьому приміщенню не було
За комунальні послуги. Ну, фактично, це три умови. Після цього можна не розмістити у себе людей. Це можна зробити, наприклад, не знаю, на дивані у вітальні, да, або, можливо, є вільна кімната, можна розмістити внутрішньо переміщених осіб.
Так. І після цього я беру свій улюблений провід.
З ЦНАПу або ж до своєї місцевої влади і за місяця вже отримувати такі компенсації.
От, він улюблений багатьох. Ось такий. Так, обрізаємо ось такий шматок. Беремо так, щоб з'єднати всі ці 10 анодів, і ще така сама відстань залишилась. Потім вмикаємо газову конфорку. І дивіться, який це чудовий провід. Зараз я вам все покажу. От, підношу його, просто нагріваю і автоматично в нього від температури ізоляція сама затягнулася. І інший кінець так само роблю. Тут посередині ми перепалимо її ось так, хоп. Бачите, перепалив. І покажу, як це робиться. От тут ми перепалили повністю, хоча кабель не пошкодився. Він має багато жилок, а тут просто стягнули, ізоляцію зняли. Так, і далі просто ось так руками, одною рукою незручно, стягуємо цю ізоляцію вручну. Це легко робиться. От, зубами навіть стягнув. І все, в нас провід, як кажуть, оголенний. Бачите, до середини. І тут очищений. Тепер що робимо? Тепер треба його скрутити в косічку таку, сплести, щоб ці жилки в сторони не торчали. Просто руками закручуємо його. Після цього змочую знов флюсом нашим кислотним. От. І вздовж ось цей весь, я вже в косічку його закрутив пальцями, і ось так змочуємо флюсом кислотним, він по всьому розтікається.
Далі береться олово побільше, ось так, і залужується дуже просто. От, просто ставиться ось так паяльник. Я навіть це однією рукою зараз зроблю вам, покажу. Так, і залужую провід я ось так. Просто провожу через олово. Ось так, і провід весь залужений. От. Бачите, весь вже блискучий, сріблястий, весь залужений. Так, ну от, спаяв я всі 10 анодів. Все працює. От, тепер можна малярку забирати зараз. Дуже незручно в одній руці телефон тримати, все знімати, але надіюсь, вам було видно. От, спаяв. Жодної каплі кислоти не попало на лічильник, не затекло всередину, на ці скляні напівсфери не попало. От. Все супер, все тримається, дуже надійно, дуже міцно. Тепер потрібно навколо це все ізолентою заклеїти або маляркою. От. Ну, дивіться, як працює. От 1,5 імпульса в секунду, все чудово працює. І покажу ще один момент. Тут в мене є такий самий детектор, як бачите, також спаяв, все супер. Один анод от відпаяний, ну зараз паяю. Зараз його підпаяю і покажу вам. От. Цей 92, тут 0,3 написано. І от, як бачите, я припаяв цей інший лічильник аналогічний. От 0,3 на ньому написано. А от цей відпаяв, що 9,2 на ньому написано. І він не працює. Він не працює, хоча все так само. От, як бачите, все спаяв, просто не працює.
В чому причина цього ефекту? Причина в характеристиках лічильника і характеристиках плат. Не буває ідеально однакових лічильників, ідеально однакових плат. І також ідеально однакових параметрів радіодеталей на платі, тобто ємність конденсатора або індуктивність. Катушки, вони всі відрізняються. І от з цим лічильником не хоче працювати. А з цим працює. Ось таке буває. От. Буває ще причини, що коротке замикання, наприклад, коли кислота попадає, закорочує анод і катод. А буває саме через характеристики. Різну напругу треба і так далі. Ну, знаєте, не завжди у вас вийде, купили один лічильник, зразу запаяли, все працює. От. Іноді таке буває, що з 10 лічильників тільки один нормально працює. От. І так само деталі. На заводі бувають браковані конденсатори, дроселі, резистори. І кожну перевіряти це дуже довго. В такі моменти розраховуйте на те, що завжди беріть з запасом все в 10 разів, тоді у вас все вийде. Ну все, всім до нових зустрічей.